В цьому відео продовжуємо розбирати TypeScript Utility Types і поговоримо про екстракт. В цілому він використовується для того, щоб відфільтрувати спільні значення в типів. А, Наприклад, у нас є Union Events. Тут, скажімо, є три івента: це click, keypress і scroll. І, допустимо, ми хочемо створити новий тип суто для кліка. Тобто ми його хочемо назвати, наприклад, click event, і на основі events створити цей тип. Е, Ми можемо використати екстракт, передати сюди наш events, і другим аргументом передати фільтр, по якому ми будемо вибирати цей тип, саме тип івента. Е, Хай це буде в нас type click. Таким чином, ми витягнули спільний тип і отримали ось такий новий тип. І якщо ми, наприклад, спробуємо створити якийсь об'єкт е, типу click-event, то ми бачимо, що TypeScript підтягує саме ось цей івент, е, саме ось цей тип. Е, Доволі зручна штука, і варто її запам'ятати, як на мене.